Усім самим найкращим величезний привіт. Запрошую вас на анонс нової промгрупи в магазині АТБ з 22 по 28 включно травня. Дякую за коментарі. Вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Давайте подивимося, що приготував нам АТБ. Стілець розкладний 259 гривень зі знижкою 30%. Крісло розкладне також зі знижкою 449 гривень. Також можна придбати в магазині АТБ сітку затіняючу. Тобто сітка, яка робить тінь від сонця, 199 гривень. Душ переносний для кемпінгу зі знижкою майже 40% 169 гривень. Насос 189 гривень на ногу. LED-лампа підвісна зі знижкою 40% 72 гривні. Також зверніть увагу, в іншому магазині я знаю, що вони дорожчі. Панама 100% бавовна, по 100 гривень, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Бейсболки чоловічі та жіночі також по 100 гривень і 22 гривні шкарпетки універсальні. Кольори в асортименті. Сумка дорожня, розмір 45 на 35, 129 гривень. Рюкзак розмір 47 на 35, 229 гривень. Бомбочка для ванни 100 грамів 50 гривень. Ефірна олія залишається в ціні 40 гривень, так як була. Олівець для губ та очей 27 гривень. Набір резинок для волосся, пакування 40 штук, 25 гривень. Косметичка, кольори в асортименті, 80 гривень. Набір для фарбування волосся 46 гривень. Шорти чоловічі, склад 92% бавовна, 199 гривень, хороша якість. Шльопанці універсальні, розмір з 38 по 45, 179 гривень. Капці дитячі пляжні зі знижкою 159. Капці кімнатні гостьові 119 гривень. Кросівки жіночі з 36 по 41 розмір зі знижкою 299 гривень. Та кросівки чоловічі розмір з 41 по 46 399 гривень зі знижкою майже 30%.
Тарілка пластикова квадратна 20 гривень. Ємність пластикова для сипучих із герметичною кришкою на літр 170 50 гривень. Набір пластикових контейнерів, розмір на 275, 500, 900 та 1,5, навіть 2400 ще. Зі знижкою 225 гривень. Чашка порцелянова на 380 мл 70 гривень. Набір акумуляторів холоду 60 гривень за 2 штуки. Сковорідка для млинців маленька 70 гривень. Миска емальована на 600 мл 100 гривень. Ківш емальований з ручкою на літр 200 зі знижкою 299 гривень. Набір серветок із мікрофібри в наборі 3 штуки, розмір 26 на 15, 40 гривень. Рушник-підкладка з мікрофібри, розмір 30 на 40, 40 гривень. Набір щіток для прибирання 3 штуки, 65 гривень. Комплект постільної білизни двоспальний, наволочка 50 на 72 штуки, простирадло 1,80 м на 2,20 та підковдра 1,75 м на 215, 399 гривень. Кіхтеточка для пухнастиків 119. Комплект для душу 155 гривень. Насадка на кран універсальна, гнучка 14 см 80 гривень. Килимок для вулиці розмір 2 на 2 зі знижкою 179 гривень. Стрічка липка двостороння багаторазова 5 метрів 80 гривень. Набір наліпок інтер'єрних в асортименті 50 гривень. Плівка сонцезахисна, комфортний дім, розмір 70 на 1,40 м 56 гривень. Для автомобіля літній омивач скла, концентрат 28 гривень. Гель для чищення автомобіля 50 гривень. Набір туалетного паперу Дива 8 штук, а, мабуть, двошаровий, якщо я не помиляюсь, зі знижкою 40% 80 гривень. Hot Wheels іграшка 100 гривень. Машинка транспортний засіб 119 гривень зі знижкою.
Іграшка пістолет катапульта з літаком планером 249 гривень. Водяний пістолет 100 гривень. Набір для пляжного тенісу 179. М'яч баскетбольний зі знижкою 30% 229 гривень. Іграшка автомобіль на радіокеруванні 399 гривень. Набір розмальовок Дісней 199 гривень. Книга серії Бібліотека пригод 299. Книга Великий Вимельбух 179 гривень зі знижкою 30%. Лол ігровий набір 479 гривень. Набір для творчості, книжка іграшка з наліпками в асортименті 66 гривень. Іграшка серії колекційна сумочка 199 гривень. Фігурка ігрова Стіч 80 гривень. Дитяча іграшка м'яка 199. Конструктор дитячий в асортименті 119 гривень. Це були товари промгрупи, як я називаю, акція 7 днів в магазині АТБ з 22 по 28 травня. Бажаю вам всього найкращого. Сьогодні з вами ще зустрінемось, трішки пізніше вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.